Привіт усім! З вами знову я, Мар'яна Янкевич або Маріам. І сьогодні у мене в руках українські комікси. А це означає, що настав час комікс-оглядів від Маріам. Зокрема, спеціально для моїх патронів цей огляд вийде у розширеній версії, тож отримай подвійну насолоду у родині Маріам. А ми продовжимо. Сьогодні розглянемо три українські міні-новинки. «Двері Агари» від видавництва Вовкулака, «Казка про двох сестер» від видавництва uacomix, «Пангея» від видавництва Northern Lights. Міні, тому що в більшості це сингли з об'ємом не більше п'ятдесяти сторінок. Тож гарного перегляду. «Двері Агари» – це не типовий український комікс з козаками, супергероями чи історико-інтерпретаційними героями. Всесвіт здобув рівновагу у гендерному питанні, і тепер головним героєм є жінка. Ну, принаймні основні ознаки гендеру на це вказують. Дивовижний світ, вигаданий самою художницею Анастасією Бистровою, повністю оригінальний зі своїм блекджеком і божеством. Сингл містить, по суті, експозицію та зав'язку історії в жанрі пригод та виживання. Спробую описати сюжет без спойлерів. Місцева Бер Грілз, плюнувши на кпини своїх товаришів-шукачів, а ти подивися, твої товариші лише сміття з інших сімей, полює та виживає у такому собі аналозі анімешного Абіса, не без фансервіського данмачі, звісно, знаходить чужого, аби встрягти в якусь сраку із пошуком каменів вічності. Мені здається, я проспойлерила більше, ніж потрібно було. Загалом у першій частині авторка розкриває більше атмосферу світу, її жителів, прописує характер героїні та її таланти, якими заповнена чи не кожна сторінка коміксу. І я не змогла цього не зробити. Попри те, що двері Агари наповнені яскравими кольоровими барвами в стилі Барбі, та місцями комікс викликав когнітивний дисонанс між зовнішнім і внутрішнім наповненням. Такі самі враження я мала, коли озвучувала аніме родом з Абіса, де на фоні милого дивовижного світу маленькі діти переживають найжорстокіші випробування з кров'ярою та розчленуванням. І судячи із коментарів самої авторки, признаюсь, я задрот. Передивилась стільки аніме, фільмів та серіалів. Тож, мабуть, це допомогло мені сформувати основні сюжетні ходи та настрій коміксу. Тож, цілком можливо, що певний анімешний вплив на комікс прослідковується.
Мабуть. Судити про всю історію поки не буду, оскільки попереду як мінімум кілька повноцінних частин для розкриття всесвіту. А вам рекомендую придбати екземплярчик, щоб не сталося те, що із коміксом «Серед овець», першу частину якого вже неможливо придбати. А ми перейдемо до наступного коміксу «Казка про двох сестер». Проект не настільки розкручений, як ті ж «Двері Агари», я би сказала, взагалі не розкручений, і став відомий колу коміксистів лише на Київському фестивалі коміксів. Про деталі комікс-видання я трохи говорила у відео про сам фестиваль, а сьогодні ми зазирнемо у саму суть казки. Авторка та художниця Софія Рунова разом з видавництвом uacomix презентували досить специфічну і неформатну графічну новелу «Казка про двох сестер», яка, за словами самої авторки, будується на особливій атмосфері народних казок, тож історія містить типову манеру оповіді казки. Основною цінністю видання є художнє рішення коміксу та інтерпретація персонажів. Це, звісно, не Супермен чи Дивожінка, це навіть не Stranger Things з дітками-героями. Абстракціонізм у поєднанні атмосфери казки. Так-так, комікси – це не тільки супергероїка. І зараз ми перевіримо на сприйняття коміксу моїм піддослідним, вирощеним спеціально у домашніх умовах кроликом. Марко, іди сюди. Десять зірочок! Ну що ж, комікс випробування пройшов успішно. Сюжет оповідає про сестру, яка дізналася про існування другої сестри, і вирішила вона піти рятувати її. Думаю, сюжет тут такий же заплутаний, як у Санта-Барбарі, або ж як в японських казках про Ішімбоші. Особисто я чекаю на кращий варіант друку з деталізованими нюансами та насиченістю кольорів, що в принципі видавництво запланувало на найближче майбутнє. Та комікс «Пангея» від видавництва Northern Lights. Виявляється, це свого роду розширення всесвіту Параблогу, про що нам натякають у самій Пангеї, згадавши якусь операцію Птоломей у Карпатах. А як ми знаємо, Єті карпатський, тож навряд чи це збіг обставин. Ну а ще про об'єднаний всесвіт самі видавці говорили на ка еф ка, що я успішно провтикала, тож притворюся, що я дуже спостережлива, і продовжимо мій огляд. Події коміксу відбуваються у США, Каліфорнія. Ну, звісно, де ж іще?
Of course!
А якби комікс створювали в Америці, то він би називався Rainbow Corporation, і всі герої були б різного кольору шкіри. Так от, персонажі візуально до біса не впізнавані, і традиційні анімешно-мангівські кольорові зачіски ситуацію не виправляють. Хоча гіперболізована поведінка, притаманна японській поп-культурі, все ж є.
Зокрема, у них тут своя особиста цундере, яка здатна читати думки. Цундере з японської цунцун, різкий дошкульний та дере-дере закоханий. Вангую подальшу закоханість у головного героя. Головний герой – самозакоханий ботанік-окулярник з манією Бога. Хоча про це я дізналася аж на десятій сторінці, і то зі слів самої цундере. Особисто у мене асоціація виникла із боягузливим задротом-науковцем, а намагалась з нього зробити швидше за все такий собі аналог Ішіди Урю з Бліча, що не зовсім накладається на поведінку Микити. Так, головний герой українець, і згодом всі події перенесуться в Україну. Точніше, у Львів. Е, точніше, на Сихів. Про що читач може здогадатись із самої обкладинки, на якій зображений Львівський оперний театр. У синглі нас встигають познайомити не тільки з корпорацією, набридливим рудим чуваком, який міняє агрегатний стан ручки, а ще знайомлять з антагоністом, невідомим ковбоєм, що впольовує людей із надздібностями. Святитель вбивць, це ти?
А ти хто така?
Сюжет будується на основі гуртування людей з надздібностями, які шукають таких же людей для об'єднання їх в корпорацію і створення свого загону Ксав'єр... <clears throat> Перепрошую. White Corp Team. Інколи у коміксі проскакують ну зовсім банальні дурниці, як от на вісімнадцятій сторінці раптом розумієш, що те, що вони спілкуються українською, насправді не українська. А якщо взяти текст в дужки, то це вже українська. Чи географічний кретинізм по відношенню, куди падає цей герой, якщо за логікою він би мав котитись по сходах вниз, а не зовні падати у невідомість. Тупе посилання на пісню «Come to me, come to me» Марув, яке окрім Великодки більше ніякої ролі не грає у коміксі. І взагалі, чому вони взяли цю пісню, знаючи про її жебракування в країні агресора? Краще б українських музикантів популяризували. Нас їх достатньо. До речі, якщо вам сподобалась така футболочка, я разом з літ-футболками, тобто літературними футболками, робимо акцію для моїх глядачів. Ви вводите промокод MariAm, ось він так виглядає, і отримаєте десять відсотків знижки на дуже круті футболки. До речі, про авторів-художників мені невідомо. Видавництво скромно приховує їхнє існування і явно не піарить своїх авторів. Знайти якісь відомості про Анастасію Афоніну чи Єгора Ягудіна, чи того ж сценариста Евана Вольфа мені не вдалося. Закрадається підступна думка, що їм мало відомо про Львів, адже пояснити наступний казус я не можу. У коміксі є Невеличка, але все ж вагома деталь. Проспект Шевченка, який жодного відношення не має до подій на Сихові, де в наступну мить опиняються наші герої. Та до нього ще пиляти і пиляти. По-перше, на тій вулиці бруківка, а не асфальт. І відстань між машинами та бордюром набагато менша, тому там односторонній рух. Також на цьому будинку на всю стіну вивіска «Макдональдс», в якому харчуються переважно приїжджі та туристи. А якщо проїхати далі, буде адреса магазину uacomix, які люб'язно надали комікси для огляду. Проспект Шевченка, чотирнадцять. Запам'ятайте. Оперний, проспект Шевченка, Сихів. Це якби я писала комікс про Київ, в якому згадала Майдан Незалежності, метро і Троєщину. Я, звісно, зводжу все до конспірології, але у коміксі немає атмосфери Львова, ніби про нього писали не львів'яни. Це непогано, просто поверхнево. А такі комікси, власне, цікаві деталями, бо якщо не сюжет витягує комікс, то хоча б його атмосфера. Загалом комікс багатообіцяючий, хоча я трошки би попрацювала над великодками та посиланнями. Поки що історія обіцяє досить об'ємну серійну продукцію, тож на нас чекає як мінімум ще два сингли цього року. Інформацію про що можна знайти на сайті видавництва. Але дуже сподіваюся, що ця серійність не здується після другого ж випуску. Проблема українських видавництв в тому, що вони досі примірюються до аудиторії, вивчають попит і пропозицію, що в принципі нормально. І в умовах більш-менш відсутності конкуренції дозволяють собі починати багатообіцяючі проекти, а потім не закінчувати їх. Сподіваюся, ця доля не зачепить як Двері Агари, так і Пангею разом з Параблогом. Тож бажаю видавництвам доводити свої справи до кінця, а вам, мої любителі коміксів, нових українських проєктів. Підтримуйте їх. Це важливо для видавців. А з вами була Маріам або Мар'яна Янкевич. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і розказуйте друзям. А також у мене є Patreon. Не забувайте. До наступного огляду. Па-па!
Дві.
П'ять. <laughs> Наступний огляд на комікс Фаетон. І дякую тим, хто додивився до кінця.